Всім доброго раночку. У нас сьогодні субота, і ми працюємо. Купили, дивіться, скільки м'яска на фірмову ковбаску. Дуже гарне м'ясо, дуже красота прям така. Дивіться, яке красиве м'яско все. Чистеньке, нежирне. Дивіться, яке гарне. Будемо працювати. Нам тут роботи, звісно, на пару годин точно вистачить. Будемо нарізати, маринувати, як завжди. Все Жилувати, все по старій схемі.
Жилувати.
Таке гарненьке м'яско. Виключай вже, будемо працювати. Красота, як завжди.